Урок перший. Безособові речення. Ну, дивіться, я написав три речення, я їх перекладу з коментарями, а всі інші будете перекладати ви самостійно. Ось вони. Сьогодні холодно, вчора теж було холодно, завтра буде жарко. Ну, перш за все, чому ось подібні речення називаються безособовими? А тому що в них нема особи, яка б щось робила, да, яка б щось діяла. Але правило побудови англійського речення залишається. В кожному реченні повинен бути підмет і присудок. В безособових реченнях підметом є формальний підмет, це слово it. Отже, підмет it на другому місці дієслова. It is cold. Отже, it is cold today. Ну, порівняйте, ось я спеціально написав, він лікар. He is a doctor. It is cold, he is a doctor. Вчора теж було холодно. Безособове речення. Змінюється тільки форма, тільки час дієслова to be. It was. It was cold yesterday too. Ну, або as well, там багато варіантів теж. It was. Головне. Завтра буде жарко. Безособове речення. It will be, it will be hot tomorrow. Ну і зразу перекладіть самостійно ось три речення. Сьогодні понеділок. Була шоста година, коли вона прийшла з роботи. Завтра неділя. Ось це теж безособове речення, будь ласка. Мій переклад. Підмет присудок, безособове речення. It is Monday today. Була шоста година, коли вона прийшла з роботи. It was six o'clock when she came from work. Завтра неділя.
It will be Sunday. Tomorrow, sorry. It will be Sunday tomorrow. Три речення вам для самостійного перекладу. Одне заперечне, два питання. Нічого не пояснюю, вже ви повинні це зробити самостійно. Будь ласка. Мій переклад. Сьогодні не жарко. It is not. Так само, як і he is not a doctor. It is not hot today. Вчора було холодно. Was it cold yesterday? Порівняйте. Was he at home yesterday? Завтра буде жарко? Will it be hot tomorrow? Подивіться на слова, які я написав на дошці. Я їх зараз прочитаю. Важкий, difficult, важливий, important, необхідний, necessary, можливий, possible, цікавий, interesting. Так от, з цими словами дуже часто речення будуються як безособові. Давайте так, я перекладу тільки одне речення, а потім ваш самостійний переклад. Тобі необхідно зробити це сьогодні. Тут можна по-різному це сказати англійською або написати, але наша задача перекласти ось цими словами. Отже, it is безособове речення. Ну, зверніть увагу, тобі необхідно. It is necessary for you. Ну, а далі. Ще раз. Тобі необхідно зробити це сьогодні. It is necessary for you to do it today. Три речення для вашого перекладу, ну, вже не такі прості. Важливо працювати над мовою щодня, мова, language. Це буде дуже цікаво. Йому було неважко перекласти це речення. Ну, ось це над мовою. Ну, ось подумайте над цим прийменником. Будь ласка.
Тепер мій переклад. Важливо працювати над мовою щодня. It is important to work at a language every day. Ну, тут можна було і on the language, два прийменника підходять. Це буде дуже цікаво. It will be very interesting. Йому було неважко перекласти це речення. It wasn't difficult for him to translate this sentence. Зараз я перекладу ось ці два речення. На вулиці йде дощ, вчора був дощ, з коментарями. Ну і давайте згадаємо, що якщо ми говоримо про дощ, сніг або град, то в англійській мові подібні речення будуються як безособові, тобто з формальним підметом it. Ну і ще нагадую, що є слово rain, дощ, тобто іменник, а є дієслово to rain, дощити, ну або йти про дощ. Отже, на вулиці йде дощ зараз it. А потім ми е, дієслово to rain вживаємо в present continuous. Дія відбувається зараз. It is raining. Ну, на вулиці outside. It is raining outside. Вчора був дощ. It. А далі дієслово to rain треба вживати в past simple. Це правильне дієслово, отже, it rained. It rained yesterday. Ну, і наприкінці уроку перекладіть самостійно ось три речення. Вчора не було дощу, завтра буде дощ. Навесні часто йде дощ. Ось такі нескладні питання. Будь ласка. Ну, тепер мій переклад. Перше речення: вчора не було дощу. Звичайно, перекладаємо це речення в past simple. І це заперечне речення. Підмет. Ну, а далі.
It didn't rain yesterday. Порівняйте, вчора він не ходив на роботу. He didn't go to work. Завтра буде дощ. Це питальне речення в future simple. Will it rain tomorrow? Порівняйте, він піде на роботу завтра. Will he go to work? Навесні часто йде дощ. Перекладаємо це речення в present simple. It often rains in spring. Ну і на цьому перший урок другої частини закінчено.